Всім доброго часу. В сьогоднішньому відео я покажу такий радіоприймач Юнга. Покажу, що я в ньому переробив і по якій схемі він тепер побудований. Це є приймач прямого підсилення. Схема та не працювала, щось дуже тихеньке було приймання на неї, і я вирішив її модифікувати, трохи переробити. Значить, от тепер всередині вона виглядає ось так. Тут в нас на цій платі побудований підсилювач високої частоти, далі детектор, звичайно, на двох діодах, і підсилювач низької частоти. Підсилювач низької частоти залишився такий, як був. Я лише замінив транзистор і там дещо підібрав, настройку зробив його, щоб не було спотворень. І пізніше відео я зроблю вставку і покажу, що я робив по тому підсилювачу низької частоти. Високочастотну частину я зробив по ось такій схемі. Значить, тут є польовий транзистор, для того, щоб можна було відмовитися від катушки зв'язку в магнітній антені, ну і тим самим підвищити чутливість радіоприймача. І далі ось таких на двох біполярних транзисторах підсилювач високої частоти по схемі з динамічною нагрузкою. Цю схему я взяв з журнала ось такого «В помощь радіолюбителя», випуск 106. Тут в нас є така схема, власне, то є сторінка 4, оцей радіоприймач. Ну, тут тільки я додав каскад на польовому транзисторі. І високочастотну частину я лишив така, як є. Ну, тепер приймач приймає більш-менш якісь станції. Добре чути польську єдинку. І на середніх хвилях також є приймання. Пізніше вечором я вийду з ним на вулицю і попробую прийняти якісь радіостанції. Звичайно, відео то все покажу. От, що ще тут робив? Довелося розбирати оцей КПЄ, повністю знімати всі ті пластини, чистити їх і збирати назад, тому що він не працював так, як мав би працювати. Ну, деталі треба було використати тут на тій платці SMD, там є транзистори 2 SMD. Якщо подивитись, то видно один, а ще один стоїть з другої сторони. Ну і вийшла така компактна платка, щоб її вмістити отут в тій частині. Значить, починаю я з підсилювача низької частоти. На його вхід подаю сигнал з генератора. Тут в мене стоїть генератор частотою 1 кГц і амплітудне значення 10 мВ. Нагадаю, це є амплітудне значення. І така от картинка виходить у нас на екрані осцилографа. Видно, тут присутня маленька сходинка.
От. Ну, але він отак працює. Значить, нагрузку я поставив два паралельно резистори по 15 Ом, то в мене десь приблизно вийшло 7,5, ну, можливо, 7,8, то мені так мультиметр показав. І отакі параметри. Якщо ми зараз почнемо збільшувати рівень сигналу на вхід подавати, то вже от починається спотворення. Десь при 15 мВ амплітудного вже йде зріз. Отут знизу. А це вже значення 5 мВ. Отак. Отака картинка. Ну і що, маючи тепер оті дані, які були з заводу, тобто заводські, можна буде зараз провести якісь удосконалення, поставити інші транзистори. У мене є отут схему, я собі на планшеті маю. Ну і заміню ті транзистори. Не знаю, тут така схема, в вихідному стоїть 209 і 315 отут. По ідеї би мало бути транзистори комплементарна пара, але 315 не є комплементарною парою до 209. Ну, але таке зробили рішення от інженери. Попробуємо то виправити, поставити імпортні транзистори і тут замінити 315 на менш шумні транзистори, які призначені для працювання в тих каскадах. Ну і так, приступаємо до роботи. Дані бачимо на осцилографі і подивимося, як зміниться картинка, коли проведемо це удосконалення. Ну і значить, замінив я транзистори. Тепер всюди видно такі в чорних корпусах. Значить, з генератора в нас є сигнал 20 мВ. І бачимо чітку синусоїду. Вдалося подолати ту сходинку, яка була. І тепер маємо такий сигнал. Значить, вище 20 мВ вже починається спотворення, але при 20 мВ амплітудний сигнал. І якщо перерахувати його, яка потужність вихідного того, то виходить десь приблизно пів вата, так як і потрібно. Значить, що я замінив? Ось тут в мене є схема. По схемі я замінив ось тих два транзистора, поставив на транзистори 8550 і 8050. То є комплементарна пара для якраз вихідних каскадів, push-pull так званий, низькочастотників. Транзистор V10 209 я так і залишив і замінив ось тих два транзистора, поставивши BC 550, які мають найнижчий коефіцієнт шуму.
От, ну я їх тут застосував. І значить, отим резистором R22 я його збільшив до 270 Ом, і мені вдалося подолати ось ту сходинку, яка була спочатку на осцилограмі. Зараз бачимо от таку картину. Значить, при мінімальній гучності підсилювач низькочастотний споживає в мене приблизно 7 мА, а при максимальній то приблизно вже доходить до 100 мА потоку, от, від 9 вольтової крони. Ну, значить, зібравши радіоприймача, я його вімкнув і замітив то, що не попадає, та шкала не відповідає діапазону, який приймає цей радіоприймач. Вся справа в тому, що ті катушки були намотані десь колись на заводі, ну ту я перемотував, але вони не відповідають тим параметрам, не мають тої індуктивності, яка би була необхідна для того, щоб попасти в ту шкалу. Відповідно, якісь радіостанції приймалися, але, наприклад, якщо радіостанція працює на 540 кГц, приймалася в приймачі десь, будучи отут. І вищі станції вже не приймалися по діапазону. Значить, зараз я буду замірюю, по-перше, яка є індуктивність та, що є в наявності. Отут на картці я вже собі розрахував, яка має бути необхідна індуктивність для довгохвильового і середньохвильового діапазону. Ну і зараз перемотаю ті катушки в ті задані параметри, і тоді можна буде вімкнути і слухати радіоприймача. Довгохвильова катушка. Ну і середньохвильова повинна мати 340, має 348, ніби більш-менш підходить, але треба буде її трошки відмотати кількість витків. Значить, відпаяв я ту катушку, зняв і вирішив перевірити, яка ємність КПЄ, бо тому що я його розбирав, збирав і цей. Зараз поставив на максимальну ємність, під'єднюю його і показує 380 пікофарад. Хоча по інструкції пише, що 260-270 пікофарад максимальна ємність. Ну, тобто така ємність того конденсатора. Тепер дивимося, яка мінімальна ємність виходить. Так, конденсатор на мінімальній ємності викручений.
Мінімальна 44 пікофарата. Ну, якщо ще взяти, що там точність прибора, можливо. Ну, але має такі ємності цей конденсатор. Тому треба зараз буде перерахувати ті всі дані згідно нових тих показів, які має в реальності конденсатор змінної ємності. Ну і так, замірявши реальну ємність конденсатора КПЕ вже в схемі, плюс-мінус тут, певно, що буде змінюватися якісь значення, бо тому що прилад не є досить точний. Але скориставшись ще онлайн-калькулятором, от я вирахував, такі значення мають бути катушок індуктивності на довгохвильовий, на середньохвильовий діапазон. Ну і оце ззаді в мене таке на платі зроблено. Значить, познімав я ті дорожки, які не потрібні були, щоб можна було нормально спаяти оце все діло, як то сказати. Катушки підібрав, зараз скручую, ще раз настрою їх, ну і можна буде тепер вже слухати радіостанції. Ну і значить, зафіксував я магнітну антенну за допомогою звичайного воску. Так воно виглядає тепер за допомогою генератора оцієї рамки настроїв в діапазон, такий як та шкала має. Ну, плюс-мінус, звичайно. І можна тепер слухати його. Ну і так, зараз настав вечір. Ось така година, як на годиннику. Попробуємо послухати, що приймає на оцей радіоприймач Юнга. Спочатку діапазон довгі хвилі, початок діапазону. Вмикаємо його. Чути румунську радіостанцію на частоті 153 кГц.
Celem programu Pierwszy Dzienny Opiekun w Gminie jest stworzenie punktów opieki dla najmłodszych dzieci do trzeciego roku życia właśnie w tych miejscach. Jak wyjaśnia wiceministra rodziny i polityki społecznej Gajewska, resort przeznacza 60 milionów złotych na stworzenie małych punktów opieki.
Дуже добре, дуже добре чути польську єдинку, потужна радіостанція
Udostępniamy możliwość pozyskania 300 tysięcy złotych na dostosowanie takich sal.
і дуже гарно її чути.
Із-за тої слабенької вибірковості радіоприймача, бо все ж таки один коливальний контур не вдається відстроїтись в кінці діапазону і чути польську єдинку практично по всій шкалі отут.
222 placówki edukacyjne, bo to i przedszkola, i szkoły zgłosiły się.
Переходимо на середні хвилі. Також початок діапазону. Ну, це частота 999 кГц. Якось воно так проходить. Отак чути. Ну і також вибірковість дуже погана на середніх хвилях, тому проходження є далі по цілій шкалі. Значить, який висновок я зробив. Ось в мене той радіоприймач, це є регенератор, і на ньому добре можна відстроїтися від сусідніх радіостанцій на високочастотній частині СВ діапазону середньохвильового. Тобто, от, за рахунок того, що тут є регенератор і є так якби підходження до межі генерації, тобто підвищується, звужується полоса пропускання магнітної антени і добре тоді робиться вибірковість. В тому приймачі такого нема, бо це звичайний підсилювач високої частоти. Тому я ще хочу з ним пізніше поекспериментувати, ввести в нього позитивний зворотній зв'язок. От, і попробувати удосконалити його, покращити, щоб в нього була більша чутливість і ліпша вибірковість на тих діапазонах.
Тому це відео поки що буде отаке закінчене, але ще буду з ним експериментувати і зроблю ще одне відео. Наразі всім дякую за увагу. Хто має якісь зауваження, то прошу писати.